Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в MONKEY RAFT. Тобто, тобто ми граємо, виходить, як я зрозумів, за мавпу, да? І нам потрібно, виходить, виживати на плотові. Так, ну насамперед нам зараз потрібно, виходить, обрати мапу. Тут є мапа для одного гравця, для двох, для трьох, для чотирьох, шістьох, восьмьох. Слухай! Так тут можна реально зібрати прям дуже крутецьку команду, да, із підписників і, в принципі, разом якось повиживати. Так, комнати, комнати усі зайняті, давай-ка, братуха. О, стоп, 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 стоп. Я можу ж, по ідеї, з кимось залетіти. Так, а що він не грузиться, той кент? Бо кімнату він, виходить, зайняв. О, все, кімната вільна, все, заходимо, заходимо і вибираємо собі рівень, рівень складності. Можна hard вибрати, можна експерт. Ні, ну, давай-ка на normal. Давай на normal будемо проходити, бо я ще ні разу, в принципі, не грав, тому треба було би це бажано це все діло протестувати. Такс, значить, загрузилися ми, виходить, з вами на якийсь острів. І що я тут бачу? Я бачу, що тут є один плот, другий. Слухай-ка, так по ідеї ми ж зможемо їх в майбутньому об'єднати в один, да? Так, а ну, да, стоп. І можу до цього, да, приєднати? Ні, до цього я не можу. Напевно, треба до цього основного його приєднувати. Да, ось воно є. Ось воно як працює. Все. Значить, ставимо цю двіжуху, і тут ми, по ідеї. Так, що написано? Fishing. А, тут ми рибу будемо ловити. Все, поняв. Значить, давай-ка цей плотик свій перешвартуємо чуть поближче до берега. Так, і давай-ка буду далі дивитися, що в нас тут є. Так, на цьому острові прям велика конкретна купа строїтельних матеріалів, да? Тобто ми можемо бемс, взяли, понесли, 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 будувати собі прям реально конкретно великий корабль. Так, давай-ка його десь ось тако тут поставимо, тако бемс. О, так, стоп, а що в мене жидкість знялось, тільки що? А, я ж мавпа, я плавать не вмію, і за цього я тону. Он воно що. Так, на цьому плотові ми, по ідеї, зможемо з вами щось садити. Так, ну, в принципі, понадобиться. Понадобиться мені все, понадобиться. Так, стоп, мені треба якось восстановити свої житки. Давай-ка подобуваємо цю всю двіжуху. Так, якась палка випала. А що мені з нею робити? А, он воно як. Тут ми можемо крафти, крафтити всякі штучки. Ось воно що. Так, хорошо, в принципі, поки що мені палка не потрібна, давай розберемося із крафтами. Так, можна зробити собі багаття, да, на нього нам понадобиться одне вугілля. Далі ми можемо зробити з вами скриню для того, щоб складати туди ресурси. Так, це у нас стілець, потім, потім, потім. О, можна будувати, можна, можна крафтити самому деталі для плота. Блін, прикольно. Так, давай-ка подобуваємо ресурси. Нам би оце дерево добути, і по ідеї з нього нам випаде супер велика палка. Так, опа, да, випала, випала, випала велика палка, і я, по ідеї, тепер з неї можу зробити собі скриню. О, так, а скриньку потарабанили, коротше, на свій, на свою яхту. Так, давай-ка її десь тут от поставимо, в принципі, да, і сюди будемо складати собі ресурси. А, воно ще й підписує його, блін, прикольно. Так, давай-ка, значить, її, може, переставимо. Десь, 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 давай-ка то його тут посерединці тако поставимо. Так, давай-ка, давай-ка далі.
Мені треба було би зараз знайти якусь їжу, тільки я не бачу тут. Так, це в нас що? Це ж, по ідеї, вугілля у нас, да? Давай добудемо. Бем-бем-бем. Так. Да, це вугілля. Так, значить, з цього вугілля ми з вами зараз зможемо зробити собі багаття і в майбутньому, в принципі, готувати на ньому собі їжу. Так, надіюсь, воно ж не потухне, да? Так, давай-ка, давай-ка десь його, де би його так поставити по-цікавому. Давай десь тут отако поставимо. Так, ні, це дуже далеко. Ні, давайте з цієї сторони у нас будуть скрині. Ми тут собі його поставимо, це багаття. Десь, в принципі, ось тут отако. Отак, я думаю, в цілому буде непогано. Так, нам би. Опа. О, слухай-ка. Ліани? Я можу як. Я можу на ліани впригати? Так, стоп. Ану, бемс. Давай на дерево, на дерево, на дерево. Опа, опа. <laughs> Так, а мені цікаво, а я можу допоригнути до отого бананового дерева? Так, по ідеї же ж. О, я. <laughs> Я просто упав, приунив. <laughs> Так, хорошо, давай з тобою будемо добувати трішечки собі їжу, бо по хпшках в мене прям є конкретні проблеми. ХП у мене, як ви бачите, небагато. Так, тому нам треба поїсти, підкріпитися і восстановити собі житки. А, тут ще і шкала. Тут ще і шкала голоду у нас є. Получається, справа зверху. Так, тут якийсь кістяний плот. Давай його теж вкрадемо, вкрадемо, забираємо і будуємо собі ще більше її. Так, давай-ка, давай-ка, давай-ка його десь отута поставимо. В принципі, в принципі, вроді як буде практично. Так, тут якийсь є кам'яний плотик. По ідеї, на ньому ми щось зможемо собі крафтити. Типу як мега-верстак, я не знаю, що це таке. Давай-ка його собі поставимо. На всяк випадок. На всяк випадок воно нам понадобиться. Так, потім я би забрав би ось цю двіжуху. Так що забираємо, забираємо і несемо собі на кораблик. Так, давай-ка, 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 давай-ка його десь поставимо ось тут, отако. Так, далі. Що мені потрібно? Мені потрібно, напевно, щас зробити декілька скринь для того, щоб собі зробити якийсь склад. Невеличкий склад для того, щоб там хро... для того, щоб там собі зберігати свої ресурси, які ми будемо, виходить, з вами фармити на протязі всієї нашої гри. Так, е, мені треба ще трішечки строїтельних матеріалів для того, щоб зробити його більш пропорціональним, да? Не вистачає мені ще двох, двох кусочків, щоб зробити його прям вообще крутецьким. Так, ставимо це сюди. Так, щось в мене енергія закінчилась. Треба, треба мені щось, щось зробити. О, скриня! Скринька, а тут должно, по ідеї, бути щось прям реально цікаве. Так, стоп, потарабанили. <laughs> Потарабанили її до нас на базу. Походу, у неї буде набагато більше місця, чим в цьому просто в обичній нашій бочці. Так, давай-ка якось би отакого її бемс поставити, і давайте її відкриємо. А, так ми її просто відчинили і нам з неї видали ресурси. Тю. Я думаю, ми туди будемо свої складати. Що у нас є? Що у нас є? Хавчик. Давай його захаваємо. Чи це не хавчик? Стоп. Ладно. <laughs> Ладно, непонятно, хай валяється поки що. Так, бачу кусочок м'яса. Ну, тут у нас. А, так, ця скринька у нас пуста. Ця скринька у нас пуста. Так, це у нас що у нас? Це якийсь камінюка у нас. Давай-ка його десь тут того поближче викладемо. Потім їжа. Так, їжу обратно покласти. Так, ми можемо сюди ще положити? Ага, понятно. Тобто в бочки ми можемо складати свої ресурси. Наприклад, у нас в цій бочці лежить м'ясо. Тобто ми не можемо сюди положити свій рис, бо тут буде лише тільки різні види м'яса. Он воно як. Хорошо, значить, побігли робити купу скринь щас. Я ж по ідеї можу завалити оце велике дерево. <laughs> Ні, походу, Походу, реально я не можу. О, так, стоп, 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 стоп. Тут появилася ще одна скринька. Так, тут так, каміння нам не треба. М'ясо, в принципі, можна заточити. Так, тут якесь. Так, що це таке? Якесь бухлішко? <laughs> Давай його вип'ємо, схаваємо, не знаю. Так, побігли. Побігли, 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 побігли. Так, треба зараз, виходить, нам наколупати велику купу ресурсів. Так, тут якісь банани валяються. Ну, це треба, треба скриньку робити. Напевно, навіть не одну, а десь три-чотири скриньки треба зробити для того, щоб в первій скрині зберігати якісь будівельні матеріали, да, наприклад, там палки, дерево. В другій скриньці там зберігати, наприклад, банани, а в третій, наприклад, бревна, да? Ну, тобто, такі самі-самі основні ресурси, які нам понадобляться з вами. Так, давай-ка, давай-ка, давай-ка це все діло, виходить, робити. Так, в нас є скринька, давай-ка її десь от того ми поставимо. Так, оцю ще я можу теж переставити з м'ясом. Так, тільки я би якось би її тако поставив. О, нормально. Так, і в цю би скриню я би, наприклад, би збирав би палки. Так, цю паличку, бемс, сюди палку. Так, банани нам не потрібні. Так, камінь. Камінь, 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 в принципі, мені теж поки що не потрібен. Мені цікаво, що це таке. А, це залізна руда? Стоп. Стоп, це залізна руда, і я її, по ідеї, можу переплавити, да? Ні, ну в скриньки обичні я цього зробити не можу. Так, е, мені треба палка. Мені треба палка, і я її можу тако опалити. О, це факел! Це факел, да? Стоп. Я тепер я його можу, по ідеї, поставити отако. О, так прикольно, слухай. <laughs> Ха-ха-ха, нормально. Так, побігли, побігли, побігли добувати дерево. Так, рубашим, рубашим. Мені би якусь сокиру би скрафтити, да? Або якусь кірку, щоб добувати каміння собі якось кайфово. Так, бемс, бревно упало. Побігли, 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 робити собі ще одну скриньку. Так, крафти, і нам треба скринька. Бемс, так, її десь нам треба поставити, поставити десь отут отако. Опа, і туди, так, це м'ясо. Так, м'ясо в нас лежить ось тут, а. Так, банани. Банани будуть із цієї сторони. І що нам ще треба? Так, пал... це у нас одна скринька із палками. Так, в мене є палка, кстати, її можна сюди положити. Так, палка, м'ясо і банани. Все, поняв, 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 поняв. Побігли, побігли, побігли збирати ці ресурси. Так, що у нас тут валяється? Тут валяється бананчик. Так, стоп, підбираємо. В другі руки беремо ще один банан. Понесли. <laughs> Диви, як я його просто несу. На хвості. <laughs> Нормально. Так, бананчики, бананчики, бананчики. Складаємо, складаємо з вами ось сюди. Міняємо, бемс, ставимо. Так, а мені цікаво, я можу собі зробити якийсь меч там, наприклад. Я не знаю. М-м, треба побігати, побігати тут, подивитися, роздивитися. Можливо, реально тут щось толкове буде валятися. Так, наприклад, ось цю палку можна підібрати, ще одну палку. Так, я би, я би, я би, я би взяв би ось цю двіжуху. Бо диви, диви, скільки тут просто будівельних матеріалів для нашого плота. Прям велика, велика конкретна купа. Давай-ка його десь ось сюди тако поставимо. Пемс, нормально. Так, і бачив з другої, з другої сторони острову там ще є каміння. Кстати, можливо, каміння нам понадобиться. Хоча, хоча це не точно.
<laughs> Кстати, я вже проголодався. У мене вже половина. Половина індикатора їжі. Так, давай-ка, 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 давай-ка. Десь ми тебе поставимо. Бемс. Ось сюди таку. Так, а, і це плюс сто хп. Плюс сто хп нашому плотові. Неплохо, неплохо, неплохо. Так, мені треба банани. Прям велика купа бананів. Тому добуваємо, добуваємо велику купу ресурсів. Так, так, що у нас тут впало? У нас впало бревно, і тут якась штучка. Так, я можу на нього пригнути? Ні. А що вона робить? Так, чекай. Я хочу її добути. Мені здається, знаєш, щось повинно випасти прям дуже цікаве. Так, о, я себе отруїв! Боже, Дензо, куди ти лізеш? От реально, куди ти лізеш, куди твоя голова не влазить? Так, значить, побігли. Побігли, побігли, побігли. Зробимо собі ще одну скриньку. А, о, кстати, нам треба камінь. Ми з каміння можемо зробити якусь нову штучку. Треба, треба щас це все діло протестувати. Так, робимо оцю двіжуху, ставимо її десь приблизно, приблизно ось тут. У нас заодно є і каміння тут. Давай його беремо в руки, робимо якусь топтанку. Не знаю, для, навіщо вона, але зараз ми, в принципі, з цим ділом розберемося. Так, ага, поняв. Поняли? Я поняв. Получається, тут ми можемо з вами робити собі е, інструменти. Наприклад, ось ми зробили собі дерев'яний меч. Також ми можемо зробити собі кістяний меч і якийсь супер-супер якась сокира. Я не знаю, з чого вона це робиться. Але я думаю, походу, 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 ми з вами, з вами з цим розберемося. Так, мені треба підкріпитися чимось би. Так, бажано було б, да? Бажано якимись бананчиками, наприклад, да? Так, а де у нас банани? Ось, ось у нас бананове дерево. Давай його добувати. Так, потрясли, потрясли. Так, і тепер поїдаємо. Поїдаємо оцю всю вкуснятину. Так, в принципі, все. Я собі восстановив, восстановив повні індикатори їжі. Тепер, я думаю, в цілому, в цілому, ми, по ідеї, готові. Ми, по ідеї, готові з вами відправитись в подорож і пошукати якісь більш, більш цікавіші острови, да, для того, щоб їх пограбувати. Так, значить, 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 значить. Їжа у нас є, їжа у нас вроді є. Я не знаю, навіщо нам оця двіжуха. Так, ну і що тут? А, тут рибу можна ловити. Так, стоп. А, я не поняв. Так, ну чекаємо. Мені треба розібратися, як ми ловимо рибу. Мені треба розібратися, як ми ловимо рибу. Так. А, все, поняв, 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 поняв. Бемс? Так слухай, тут рибина більше, ніж я. <laughs> Давай її приготуємо. Я можу її приготувати? А-а, не можу. Так, стоп. Я її з'їв? <laughs> Я її з'їв. Поняв. <laughs> Ладно, поїхали. Поїхали, поїхали, куди би нам відправитися. Так, а, воно якийсь флажок у нас є. По ідеї, нам треба, треба туди їхати. Хорошо, поїхали. Хоча, слухай-ка, я би по дорозі би заїхав би на оцей острів і ще би його би розвідав. Мені здається, тут повинно бути щось цікавеньке. Так, значить, тако помаленько, помаленько, обережно, бемс, приїхали. Ну, слухай, флоту, такий флот у мене прям досить таки солідний, да? Так, значить, значить, значить.
Опа, а ти хто такий? А ти хто такий? Ой, больно! Так, стоп. <laughs> Стапела, стапела, братела. Давай-ка, давай-ка візьмемо м'яско собі на всяк випадок. Приготуємо його, тако бемс, підкріпимося, бо мені здається, що це якийсь міні-бос. Або це не міні-бос, або щось, щось більш жорстче. Так, братуха, хто ти? Хто ти, хто ти? Я прийшов, ну, там трішечки бананів у тебе покрасти. Може він... Опа, я поняв? Він ніфіга не мирний. Так, він щось крутиться, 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 крутиться. Так, і по ідеї зараз у нас є з вами час на нього нападати. Кстати, а в нього хпшки... Ай, боляче, боляче, не бикуй, не бикуй, не буянь. Бемс, бемс, бемс. Ой-ой-ой, больно, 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 тікаємо. <laughs> На плюху, на ще одну. Так, стоп, у мене меч поламався. Побігли. Ай, больно, больно, больно. Даєм на педалі. Даєм на педалі і крафтим собі новий меч. Так, крафти, бемс. Я зрозумів одне, що нам тепер, друзі, з вами, виходить, потрібно робити собі не один меч, а реально велику-велику купу. Так, цього кента ми завалили, і з нього висипалося м'ясо. О, якісь кістки. Так, стоп. Е, це у нас що? Це якась кістка. Так, ще одна кістка. О, може зробити кістяний меч. Сюди. Ось з цього меча, мені здається, його було би в рази легше вбити. Так, давай-ка поки що свій дерев'яний меч оставимо тут. Так, і я би зібрав би, зібрав би, зібрав би оце всю їжу. Насамперед її про приготовив би і підкріпився би, да? Бо тридцять сім хпшки це, ну, якось стрьомно, да, ходити. Так, і ще би, ще би я би зробив би собі ще один факел. От реально. Де мої палки? Де мої палички? Так, моя палка тут. Так, стоп, бочку постав. <laughs> Бочку постав на місце. Так, крафти і робимо ще один факел. Так, другий факел собі давайте десь поставимо приблизно десь отут. Отако. Бемс, на мана, на мана, пойдет. Збираємо. Збираємо ресурси. Так, де у нас палки, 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 банани, палки, палки, палки. Ось у нас. Бемс. Так, оцю кістку я би, в принципі, положив, бо в нас є пуста скриня з вами ось тут. Кістки я би збирав би. Значить, збираємо палички. Збираємо палички. Десь ось сюди тако. Кстати, банани треба. Нам треба срочно добути бананів. Так, трясемо. Трясемо дерево. Бемс. Упала, ну, немаленька купа бананів. Мені би, кстати, би якийсь би портфель би зробити. Бо два слоти це якось прям дуже мало. От серйозно. Типа в одному я ношу, знаєте, меч, а другий в мене просто під ресурси якісь. О, так, стоп. Оце щось більш таке цікавіше. А ну давай його захаваємо. А, це щит! Це броня, слухай. Так, нам оці ягоди теж потрібні. І з цими ягодами можна прям реально конкретно налітати на якогось боса. Так, давай-ка це зараз виложимо. Оцю кістку я би тут виклав би, а ось цю ха- оцей хавчик я би собі би реально би забрав би. Такс. Значить, що я можу ще таке потрясти, щоб захавати? Щоб захавати і потім бути реально конкретно сильним перцем. Так, це забираємо, понесли. От реально, оця двіжуха мені прям дуже подобається. Вона нам дає якийсь щит класний. Так, банана. Банану можна захавати. А, так, стоп. У нас не повні житки. У нас тільки сімдесят хп, а нам треба соточка. Значить, треба, треба, треба трішечки підкріпитися бананчиками. Так, бемс. Ну, в принципі, дев'яносто це вже не сімдесят. Так, у нас тут є ще банани на цьому острові? Є. О, Опа, оце халява, оце нам надо. <laughs> Оце нам потрібно. Так, я ще можу тут того тако добудувати? А, ні, не можу. Ладно, значить, треба щас трішечки від'їхати для того, щоб поставити собі ще трішечки більший плот. Так, забираємо і ставимо, ставимо його на своє місце. Бо нам тут заодно його і не вистачає. О, чітко, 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 чітко. Так, я не поняв. Стоп, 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 стоп. А що у нас із вами руйнується зараз наш кораблик? А, якась зона. Зона звужується. Так, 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 так. Треба, треба срочно, срочно відсюди валити. Так, у нас є двадцять секунд, бо зараз наша, наша яхта з вами просто розвалиться. Ось воно що, зона звужується. І з часом стає все менше і менше. Так, значить, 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 попливли срочно. Срочно на оцей флажок, бо я не хочу по- просто втратити весь оце, всі свої оці всі ресурси, які я нафармив на протязі всієї серії. Бо в мене в планах реально побудувати супер великий плот, бути реально конкретно жорсткою мавпою, яка буде просто ходити і розвалювати все, що ти бачиш на своєму шляху. Так, тут ще є один острів, і тут у нас, кстати, знову є оцей бос. Так, і там якийсь золотий банан. Давай-ка цей. Давай-ка, може, з ним розберемося щас. Так, в мене є, дивіться, в мене є банани. Банани я можу захавати. І зараз, в принципі, знову ж починити, починити свої хпшки. Так, давай-ка ще один бананчик. Бемс, уже у нас є сімдесят. Потім камінь нам треба виложити. У мене десь була кістка. Кістку є. Кісточка є, нам треба із неї, виходить, зробити, зробити меч. Отак от. Бемс, меч. Дальше. У нас є ще отака кістка. Може цей. Може із неї можна щось зробити конкретно жорстке. Так, крафт. О, не вистачає. Поняв? Значить, це не вона. Значить, це не вона. І тут знову є оцього двіжуха, яку ми можемо розвалити. Так, братуха, ти мене спалив. Опа, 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 опа. Починається крутитися як спінер. Так, іди сюди. Бем, бем, бемс, бемс. Больно, да? Больно, больно. <laughs> Слухай, а з цим кісяним ножиком його прям реально конкретно приємно вбивати. Так, тільки щось він прям дуже далеко відлетів. Давай-ка, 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 братуха, ти мені всі ресурси повернеш, повернеш обратно. Так, це сюди. Мені би кусок м'яса би його забрати. Так, м'ясо забираємо і несемо, несемо, його треба приготувати. Бо в мене по хпшкам прям реально є якісь проблеми. Бемс, приготувати і сразу, сразу захавати. Потім, що би я би ще би хотів би? Кістки би взяв. От кісточки би я би підзбирав би, реально. Так, тут, тут якась бомба є. Так, стоп, а це хто? Він мирний? А я можу його? А, я можу його вбити, слухай. Так, і що з нього випало? З нього м'ясо купа випало, слухай-ка. Нормально. Так, забираємо халяву. <laughs> Халяву ми любимо. Реально, ми того нубика розвалили просто із двох плюх, того черв'яка. І з нього прям велика купа ресурсів випала. Так, кістки ми з собою забираємо. Кісточки ми забираємо. Так, квіточки можемо. А, це м'ясо. Так, м'ясо, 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 куди би м'ясо. Ну, блін, у нас немає пустих скринь. Давайте просто на свій плот його ложити. Так, забираємо ще один кусочок м'яса. Тут його тако сразу і залишаємо. Так, камінь. Камінь хай буде. Мені здається, в майбутньому він нам понадобиться. При тому, що і велика купа. Так, з цієї сторони у нас є кісточка. Наші її сюди й кладемо. Так, і якась бутилочка непонятно чогось. Так, хай тут лежить. Так, далі. Що в нас ще є такого цікавого? Так, стоп, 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 стоп. Зона звужується. Зв- зона звужується, нам треба сюди свалювати. Так, сідаємо, бемс. І так, куди нам треба?
О, кстати, слухай-ка, а там реально великий-великий острів. І там я бачу, щось живе пригає. Так, ну це цікаво. Оце вже реально цікаво. А я можу якось пришвидшитися, ні? Ні, напевно, напевно, це твій максимум. Так, і щось. Це, це бомби, да, якісь? Це якісь бомби або це якісь рифи. Так, і тут я бачу прям конкретно, конкретно великий масштабний острів. Так, нам на нього треба, виходить, по ідеї, забратися і обслідувати його. Так, забрали ми з вами тисячу експішечки. Так, і ми сразу можемо з вами. О, так, стоп, мій плот поламався. Так, о, йо! Я, походу, щось провтикав. Я реально, походу, щось провтикав. Я каміння провтикав, йо-майо. Йо-майо, я провтикав каміння. Так, сідаємо, сідаємо, сідаємо. Нам треба знайти якийсь вход. Вход на цей острів. Бо з цієї сторони якось невдобно. Невдобно залазити. Так, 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 так. Там щось, щось б'ється. О, там вони між собою лупашаться, ти поняв? Черв'яка завалили. Оцей його чувак, оцей, оцей чувак, який крутиться, він завалив того черв'яка. Так, поки він втикає, <laughs> я в нього вкраду кістки. Я в нього вкраду кістку, з неї зроблю собі меч для того, щоб йому поламати, поламати його оці його квіточки. Так, іди сюди, іди сюди. Вонячий черв'як. Так, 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 так. Ти крутись, крутись, крутись. Я тебе не боюсь. Я вже, в принципі, вбив таких три штуки, так що ти для мене станеш теж не таке, не такою сильною, опа, не таким сильним босом. Так, завалили. Так, і з нього ми получили м'яско. Так, м'яско треба з'їсти. М'яско треба з'їсти. Так, і мені цікаво зараз вибратися якось на цей верх. Ой, больно, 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 больно. Так, тут якісь золоті бананчики. Так, це в нас що? Це в нас якась. А, це руда залізна. Так, ну давай, давай, напевно, руду ми заберемо. Бог з тим мечем. Мені треба сюди наверх залізти. Мені цікаво, як залізти на цей верх. Так. Опа, опа, опа. Запригнули. Залазимо на ліану. І тепер, тепер, по ідеї, тако бемс на другу ліану. І там черв'як є. Опа! Запригнули. Сюди. Так, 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 убити, убити змію. Убити змію, срочно, срочно, срочно. Або і скинути, або і просто скинути. Ха-ха-ха. До побачення. До побачення, телебачення. Так, що в нас тут? Тут, о, бачу золотий банан. Забираємо. Напевно, це якась валюта. Да, напевно, це якась реальна валюта. І тут ми, виходить, з вами зробили чекпоінт. Чекпоінт. Стоп, я себе отруїв? Да, я отруївся. Оця штука отруйна. Її треба поламати. Так, ну і в принципі більше нічого такого цікавого на цьому острові прям і немає. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Наша перша серія виживання, виживання підходить до кінцю, тому якщо вам сподобався даний відос, підтримайте його своєю крутецькою вподобайкою, ну і звісно не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!